Трагічна доба на Дніпропетровщині. Внаслідок обстрілів загинув юнак, поранено малу дитину. В рамках міської програми «Допомога фронту» міський голова Андрій Білоусов сумісно з Фондом розвитку Кам'янського започаткували систематичну підтримку ДФТГ міста. Молодіжна рада Кам'янського взяла участь у проєкті «Діалоги перемоги. Участь у відновленні України». Чим він корисний для молоді, розповімо у сюжеті. Новини Кам'янського в ефірі міської інформаційної служби. У студії Володимир Кравченко. Вітаю. Трагічна доба на Дніпропетровщині. Вчора по обіді окупанти вдарили ракетами по Синельниківському району. Постраждала Мечівська громада, яка межує з Херсонщиною. Є загиблий та поранені. Вечором атакували Нікопольський район, а під ранок – Новомосковський. Далі про відомі деталі. Внаслідок обстрілів загинув 18-річний хлопець. Лікарі не змогли його врятувати. Шести поранених – дворічна дівчинка. Дитина лікуватиметься вдома. Внаслідок атаки горіло 400 квадратних метрів площі сільгосппідприємства. Крім цього, сталося іще дві пожежі, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Загалом внаслідок атаки були пошкоджені майже 50 будинків, навчальний заклад, автомобілі. 12 людей евакуювали до більш безпечних районів. Того ж вечора неспокійно було і на Нікопольщині. Тричі з важкої артилерії ворог обстріляв Нікополь та Марганецьку громаду. Постраждав 63-річний чоловік. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Пошкоджені кафе, 14 будинків, 8 господарських споруд, авто та 5 ліній електропередач. Побито 40 сонячних панелей. Не вгамувались окупанти й вночі. Вгатили знову по області.
Під ранок ворог атакував Дніпропетровщину ракетами. Гучно було в Новомосковському районі, та, на щастя, місцеві мешканці не постраждали. Без світла залишилися 10 тисяч людей в двох населених пунктах, але наразі вже проблеми усунуто, всі домівки підключено до електромережі. Інші наслідки атаки наразі уточнюються.
Воєнний стан в Україні продовжено. Президент України Володимир Зеленський підписав відповідний закон, згідно з яким дію воєнного стану та загальної мобілізації продовжено на 90 діб. Закон вступає в силу 18 серпня і буде діяти до 15 листопада 2023 року. Нагадаємо, що це вже сьомий раз, як продовжують воєнний стан. Перший раз строком на 30 діб було введено воєнний стан о 5:30 ранку 24 лютого 2022 року із початком повномасштабної військової агресії Російської Федерації на території України.
Кам'янське продовжує активно допомагати військовим та добровольцям. В рамках міської програми «Допомога фронту» міський голова Андрій Білоусов сумісно з Фондом розвитку Кам'янського започаткували новий напрямок підтримки ДФТГ міста у вигляді матеріального заохочення. Деталі у сюжеті від моїх колег.
Добровольче формування територіальної громади – важлива та необхідна для міста структура, яка слідкує за правопорядком та завжди готова стати на захист Кам'янського. На зустрічі з керівництвом ДФТГ міський голова, представники влади та фонду розвитку Кам'янського обговорили майбутні плани подальшої підтримки та співпраці з забезпечення всім необхідним наших військових та добровольців.
Вони підтримують правопорядок в місті. Це наш мобілізаційний резерв для наших Збройних сил України. Це також ті люди, які у разі необхідності першими стануть на захист нашого міста. Тому наше першочергове завдання – допомагати нашим військовим, допомагати нашим ДФТГ разом до перемоги.
Ця ініціатива міста, вона, по-перше, унікальна і перша. І ця допомога, яка буде системно надаватися нашим добровольцям, вона дуже важлива, тому що це заохочення, це мотивування людей і це дуже гарна справа. Тому я дуже вдячний меру Кам'янського, дуже вдячний фонду за цю ініціативу і за цю системну допомогу, яка буде здійснена.
Літо в кульмінації, а величність Дніпра так і манить освіжитися. Офіційно у нашому місті працюючих пляжів немає. Люди відпочивають на так званих диких пляжах, які можуть нести небезпеку для життя. Тому співробітники поліції разом з бійцями добровольчого формування територіальної громади Кам'янського патрулюють прибережні зони і застерігають людей від купання в небезпечних місцях. Особливо дітей, які знаходяться на пляжі самі, без супроводу дорослих. На жаль, протягом літа у місті стався нещасний випадок. 20 червня поблизу річкового порту, у місті, де купатись заборонено, потонула 15-річна дівчина. Минулого року саме в цьому місці потонуло троє дітей. А тиждень тому завдяки спільним зусиллям бійця ДФТГ та поліції врятували двоє людей – дівчинку та літнього чоловіка. Це один з тих випадків, коли допомога була поруч.
Роз'яснюються правила поводження у побуті, правила поводження на воді, які можуть бути наслідки цього. Батькам також роз'яснюються ці питання, тому що, як показує статистика, що всі утоплення на воді, які мали місце в цьому році, стали тому, що з дітьми не було батьків. Діти були самі на воді.
Співробітники ювенальної превенції постійно проводять заходи застереження дитячих нещасних випадків.
Хочу звернутися особливо до батьків. Контролюйте, будь ласка, своїх дітей, де вони перебувають. Телефонуйте їм на мобільні телефони. Зараз у кожної дитини є мобільні телефони, і треба, щоб їм було відоме місце знаходження.
У поліції закликають батьків не відпускати дітей самих, суворіше контролювати прогулянки. Адже діти можуть сказати, що вони пішли в парк, а самі вирушили шукати пригоди на пляжі. Дбайте про безпеку.
Активна молодь міста разом з молодіжною радою Кам'янського взяла участь у проєкті «Діалоги перемоги. Участь молоді у відновленні України». Вже не в перший рік програма впроваджується громадською організацією «Молодіжна платформа» в рамках проєкту ПРООН «Підтримка громадського суспільства та молоді», що реалізується за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії. Про мету проєкту, його важливість для молоді та доречність у контексті відбудови України далі.
Кам'янському пощастило стати одним із міст, які приймають даний проєкт серед молоді України.
Ми дуже раді, трохи да, і хвилюємось, адже молодь сьогодні – це рушійна сила, яка доводить, що дійсно ми можемо бути крутими волонтерами, і військовими, і медиками, і молодь сьогодні дуже залучена до змін в Україні, до відновлення України. І дійсно це дуже важливо, тому що сьогодні така тема важлива. Тут присутні різноманітні верстви молоді, це і школярі, і студенти, і викладачі.
Програма «Діалоги перемоги» покликана для того, щоб разом з молоддю створювати цікаві ініціативи, знаходити на них фінансування і реалізовувати ці ідеї у життя, зазначає запрошений спікер.
Так як це діалог, ми будемо спілкуватись більше. Це не тренінг і не лекція, це буде фасилітована сесія. Так називається вид подібних заходів. Ідея і місія, да, моя в рамках діалогів перемоги, принаймні зараз, це разом з молоддю, з якою ми зібрались, принаймні в місті Кам'янське, одне одного, як, ну, не знаю, не навчити, одне одному розповісти, які є ідеї, ініціативи, виклики в сфері молодіжної політики громади і в регіону, зокрема.
Вже близько 4 років Микита є членом молодіжної ради Кам'янського. Каже, що у жодному разі не міг пропустити такого роду захід.
Дуже приємно, що діалог перемоги проводять саме у нашому місті, тобто у Кам'янському і спільно з молодіжною радою, тому що, на мою думку, це дійсно допоможе зробити так, щоб молодіжна рада покращила свої навички для того, щоб після війни відновлювати Україну. Це дійсно надасть нам ті інструменти, які допоможуть у післявоєнний час.
Якщо підсумувати, то цей проєкт надає можливість юному поколінню стати ініціаторами та учасниками діалогів у своїй громаді. Це допоможе розробити рекомендації та спланувати, як залучати молодь у відновлення України після закінчення війни.
І наприкінці випуску погода на наступну добу. За прогнозом Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології, по області найближчі 2 дні триматиметься спекотна погода. У п'ятницю сонячно без опадів. Температура вночі плюс 17 градусів, вдень плюс 31. Вітер північних напрямків до 4 метрів на секунду. Попередньо у суботу обіцяють аналогічну погоду, а от у неділю прогріється ще більше до 34 градусів.
Це всі новини на 17 серпня. Нові сюжети вже готують журналісти міської інформаційної служби. Чекайте випуск завтра у звичайній порі. У студії працював Володимир Кравченко. Тримаємось, підтримуємо ЗСУ та один одного і віримо, що світлі часи не за горами. Бережіть себе.